І знову така відповідь сьогодні буде на питання, навіщо ми взагалі там замінюємо так часто ручки. Ось дивимося, як виглядає нова ручка, це оригінальна фірма Hope. Взагалі немає ніякого люфта, все класно закривається, відкривається. Дивіться, ось стара, яка стояла, в якому вона стані. Просто там вся максимально роздовбаний квадрат, роздовбаний механізм, має дуже великий люфт. Ось так вона виглядає на фоні нової. Я думаю, що очевидно, да? А ось ще зараз будемо робити ще два таких самих вікна, де ручки ще, в принципі, не мінялися. Дивіться, ось в якому вони стані. Просто показую. Ось маємо, маємо такий осьовий люфт. Ось ще одна така сама. Дивіться. На що вони похожі? Що їх залишить для клієнта? Ось, ось так, до речі, оце, оце максимум, куди закривається механізм. Все, все. Все, оце максимум. Далі вже взагалі не йде просто. Чуємо якийсь свист. Оце в такому стані зараз всі вікна. Зараз будемо їх приводити у повний порядок.